Стрийський ринок. Майже нічого не змінилося. Ми йдемо від Стрийського ринку. Це ще поки що вулиця Шота Руставелі. Нагору пішла Стрийська. О, восьмий трамвай. Я люблю Львів. А ми йдемо, поспішаємо на вулицю Зарицьких. А, восьмий трамвай поїхав на Сихів на фоні Стрийського ринку. Там далі будова ведеться на горі. То там, де як був дощ, щось падало. А отут, де цей будинок, я думаю, хто пам'ятає, тут була дуже велика автобусна зупинка. Автобуси ходили на виїзд з міста навіть в напрямку вулиці Зеленої. Хто не пам'ятає, або скаже, такого ніколи не було, той не правий. Це Зарицьких, де паралельно до вулиці Вітовського, біля парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. А, цього будинку, звичайно, раніше не було, це є новий будинок. Чи не єдиний новий будинок в цій місцині. Направо буде Турецька, колишня вулиця Соломії Крушельницької. Так, у Львові була вулиця Соломії Крушельницької, яку перейменували на Турецьку. Але це наступна, це вулиця. Оце там далі Вітовського видно. У нас є відео вулиці Вітовського, кому цікаво. А ліворуч парк культури. Парк культури відпочинку імені Богдана Хмельницького. У нас теж є кілька відео з різних частин цього парку. Можна дивитися, це не секрет. А самої вулиці Зарицької ще не було. Вулиця Зарицьких, кому цікаво, за часів Совєтського Союзу називалася Воровсько. Як раніше називалася, щось не можу пригадати, але постараюся знайти інформацію і в описі написати. О, це, зокрема, вулиця Турецька. Колишня Соломії Крушельницька. І вхід в парк, один з входів. Парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького.
А вже такий ще один типовий львівський дворик. Сьогодні такий день, що хмари, сонце і телефон постійно губить фокус. Тому не ображайтесь, будуть при нагоді і кращі відео. Щось на чомусь одному сфокусуєшся, інше воно розфокусовується. Тобто в сонячний теплий день, або навпаки, <laughs> дуже пасмурний, воно все дуже легко. Він сам на автофокусі працює, а зараз насправді важко настроїти його, щоб можна було побачити. Атракціони вже працюють, цікаво. Атракціони працюють. О, зокрема, одні з моїх найулюбленіших гірок. А люди дехто ще Пасху святять. Ну і що, з мінусів от показувати вулиці не в центрі будемо йти, бачите, які в кілька рядів стоять автомобілі. Крім цих автомобілів добре хоч не їдуть. А є вулиці, де вони і стоять, і їдуть, і сигналять. Тобто насправді не кожну вулицю у Львові, це романтик ліворуч. Видно трошки романтик, да? І оце гірки, веселі гірки. Кажу, оце з недоліків, що за цими автомобілями нічого й не видно. Хіба дроном летіти, щоб можна було щось побачити. Давно хотів знову ж таки пройти, зробити вулицю Зарицьких, але щось я не так її уявляв. Кілька років тому <laughs> вона не була настільки автомобілями запаркована. Фактично за ними нічого і не видно. Якщо перейти на інший бік, воно насправді нічого не поможе, тому що там такі самі автомобілі запарковані. Фігня.
Наша знайома з Нікополя. Оксаночка, поздравляю тебя с Великоднем. Іду печь куличики. Я говорю, Марусенька, деточка, я так не слухала мене, нікому не признайся. Оце називає паски, бо говорить, наб'ю морду. Да, печь.
Жінка розповідає, якій донька рідна позвонила, привітала з Великоднем і сказала, будеш печь кулічки. Ой, да. О, тут трошки менші машини і менше вже можна щось побачити на вулиці Зарицьких.
І ми вийдемо зараз до ще одного входу в парк культури відпочинку імені Богдана Хмельницького. Там теж сакура має, ну як, має квітнути, коли прийде час. Там є сакура. Просто зараз вона ще не квітне. Так, сподіваюся, наші відео з наближених вулиць до центру, але не зовсім з самого центру, теж будуть цікаві. А, тут теж вихід на вулицю Вітовського. Кажуть, дом зшив в тому будинку. Але в будь-якому випадку це пам'ятка архітектури. Праворуч мала бути, тут колись був дитячий садочок. Потім мала бути будова, але будову зупинили і слава Богу. Я думав, звідси ми звідси теж не подивимося, щоб подивитися цей будиночок, хіба отакий спосіб. І поруч будинок прислуги був, але його звідси не видно. Та, далі ліворуч до гори йде вулиця Болгарська, яка заходить в парк культури. А тепер стоматологія. Колись, напевно, була адміністрація парку, я вже не згадаю теж. Ну і там далі в нас парк культури є відзнятий. Фактично такої ділянки парку хіба десь в кущах, де в нас не відзнято, у нас весь парк культури відзнятий. Ми раз йшли зверху вниз, другий раз знову зверху вниз. Потім звідси знизу до атракціонів йшли. Фактично все показали. А підходимо до місця, де колись був Пелчинський став. Є думки його відновлення. Чесно, не знаю, хороша ідея, не хороша. Час покажу. Оце болгарська, вхід в парк. Теж якісь, напевно, радянські пам'ятники, монументи мали бути. Фонтан. Ну, попередній раз цей фонтан працюючим я бачив, коли ще був Альфа Джаз Фест. На горі Цитадель, наш тест Цитаделі. Є одне відео. Думали, потім буде більше відео, але ну, самі знаєте, поки що не буде відео з Цитаделі з очевидних причин. А ми на Вітовську. Напис Азовсталь.
Адже деякі, <laughs> можна сказати, роги пообламували цьому фонтану, на жаль. І травою позаростало теж, на жаль. Гарний фонтан був, я пам'ятаю. В дитинстві любив поруч з ним гуляти. Тут жив недалеко. І вхід в парк. І обіцяна сакура. Сакуру рятують, підтримують тут знову ж таки. Трамвайчики поїхали по Вітовську. Сакура цього року знову буде квітнути, її врятували. Має такий вона вигляд, але врятували. Це найголовніше. А колись кінотеатр «Дружба», а зараз ресторан «Парк Дубневича».